Привіт, друзі! Знайомтесь з новим героєм на балконі — портулак. Признаюсь чесно, виростила його від А до Я моя дружина, від самої насінини. Ось так виглядає приблизно розсада. Насправді дуже примхлива культура, хоча дехто з нею бореться як з бур'яном. Але подивіться, яка краса! В цій ванночці вони зацвіли першими. В ній спочатку були посаджені віоли. Зараз одна віола вже загинула, друга відцвітає, доживає свого віку. Але на місці першої вже посаджено розсаду портулака, яка вже успішно цвіте. Тому портулак — це нова квітка, з якою я ще ніколи не зіштовхувався. За всіма процесами догляду і вирощування я стежив, іноді навіть давав поради, підтримував дружину, що, сподіваюся, теж допомогло. Періодично, як поливаю квіти і овочі, також в нього вношу удобрювання, можливо, і тому він так добре і зацвів. Але все ще попереду, дивіться, скільки бутонів. Багато хороших бутонів різних кольорів. На упаковці теж писало і були картинки різних кольорів. Краса вдалась вже майже така, як була на картинці, але все ще попереду. І так, на кінець липня у нас уже активно нова порція квітів зацвітає. Ось тут ще теж портулак скоро буде. Брюссельська капуста. І постійно люблять паразити, грибки, борюся, удобрюю, обробляю різними пестицидами. Тому тримається. Портулак порадував. Томати теж молодці. Про них я зніму окреме відео. Так що так, друзі, ось такий портулак. Коментуйте, підписуйтесь. Дякую за увагу. До нових зустрічей.